Вітаю вас! Як і обіцяв, я для спонсорів зробив відео, де відповів на запитання. А чи були в історії такі випадки, щоб влада думала не про олігархів, а про народ? Да, розповів. Ні, історичний факт провів, що ж ви хочете. Так що вас цікавить, ставайте спонсором мого каналу, відповідно. І не тільки це відео, багато інших. Тим паче, це достатньо, там пакет дешевше не буває. Це чиста така політика. А для всіх вас, ну, по-перше, ви, напевно, знаєте, і ще раз вам нагадаю, з 18 травня почав діяти новий закон про мобілізацію. Ну, звичайно, якщо б я <laughs> міг би якось на нього вплинути, я ж не депутат. Я багато разів говорю, я економіст, я грошики рахую. То, звичайно, зробив би його по-іншому. А робили вони, ну, може, єдине нагадати, да, це була ідея Залужного. Потім її дуже переробили, тому що перший варіант він такий був, знаєте, драконовський. І рахунки блокувати, майно забирати, все. Ні. Тут, по великому рахунку, оці штрафні санкції, які там і президент провадив, вони мінімальні. Ну, дивіться, максимально, що може бути ухилянту, це якщо в нього є права, то права можуть заблокувати. Звичайно, якщо він за кордоном, ну, поки він не зареєструється, поки він буде ухилянт, да, йому не будуть надавати консульські послуги. Це однозначно. Але якщо зареєструється, будь ласка, <laughs> проблем немає. Там є, звичайно, ще штрафи, які, ну, от адміністративно-кримінальний кодекс. Це мається на увазі, якщо ви вже таки, знаєте, злосний. Але знов-таки, там сама максимальна сума 25 тисяч, це вже треба постаратись. А так, 1700, 5 тисяч. Це такий штраф. Ну, якщо дійсно от ви там не повідомили, або повідомили адресу, де вас немає. Ну, просто такі, от дійсно, ну, порушення, скажімо, такого адміністративного характеру. Не порушуйте, не будьте. Причому я говорю, що все через суд, все через суд. ТЦК нічого не робить. Якщо вони вважають, що ви такі погані, вони пишуть, ну, відповідно, там, рапорт в поліцію, поліція подає в суд, ну, там процедура. Тобто там є своя ситуація, тоді діє. А так, забрати, конфіскувати майно ваше. <laughs> Не, ну, скажімо так, це треба, щоб уже навіть не знаю, що було. Це вже дійсно щось розмова. Ні, давайте так. Якщо ви співпрацюєте з ворогом, да, ну у нас за зраду конфіскація всього майна. Тому колаборант, да, там конфіскація, не заперечую. Але ухилянт ні. Тому що я так бачу, що прикрутили все ж таки можна.
Да, я розумію, що багато людей не задоволені мобілізацією, і це нормальне явище. Абсолютно нормально. Зрозумійте ви нарешті, ну, це не те, що за от Україна. Ні. Мобілізації завжди люди незадоволені. От завжди війна починається, починається ейфорія, всі, добровольці і так далі. А після цього бажаючих нема. Я вже стільки разів говорив, розповідав, повторював. І Першу світову війну, Другу світову. Ну, ви уявити собі не можете. Ну дійсно, Перша світова війна. Цар-батюшка. Люди бігли добровольцем записати. А потім ховались, потім царя-батюшку скинули. Отак от. Так що все те ж саме. Не думайте. А от ні. І це не тільки в Україні, Росії. Завжди. Господи. Ну, ви, напевно, чули, що в США була громадянська війна, знаєте, так там же ж та ж сама ситуація. Воювати не хотіли. Навіть оці, які негри, які за незалежність. Ні. Їх зганяли і на фронт. Так що все це. Тому коли говорять, примус, примус. Не заперечую. Не заперечую. Я говорю, а що ви хотіли, рідні мої? Що? Ну я ж вас попереджав. Я ж вас як рідних попереджав. У листопаді 2013. Не робіть цього. Не... Що ви мені говорили? А? Що ви хочете? А тепер, коли я говорю, що мобілізація, ну це горе, це, ну он її нікуди не дінеш, ви ще на мене ображаєтесь. Чого ви на мене ображаєтесь? На себе ображаєтесь. Не треба було робити дурні, не було б мобілізації. Ви що? О, згадав цікаву річ. Можливо, хтось пам'ятає. Ну, Миколу Вересня, ви, я не знаю, знаєте ви чи ні, ну він такий, от зараз якось його менше показують, раніше більше. Так от, я там був на його передачі, я вже не пам'ятаю, який канал. То ли «Експрес», то ли, ну, Микола Вересень, я говорю. І те, що це якраз листопад, чи навіть грудень 2013-го, і обговорюють, я говорю, що угода про асоціацію, це добре. Майдан робити не треба. Це не те. Угода про асоціацію ніякого відношення немає. І взагалі, ну якби намагався пояснити, що це... На що Микола Вересень ми сказав? І дехто там, це правильно. Що я своїми словами хочу хочу украсти у майбутнє. Я хочу украсти в українських дітей майбутнє. О! То! Я попередив українських дітей про майбутнє. Але вони захотіли що? Що ще хочуть? І да, зараз мобілізація. Ні, ви можете возмущатись, не возмущатись. Розумієте, проблема полягає в тому, що... Ну, я можу брехню зараз сказати. Солоденьку. Да, політики багато. Ой, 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 вибори зараз проблем. Ой, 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 перемовини, ой, ой, ой. Оце так. Оце так.
Ви не смішно? Ви здорові люди, вас попереджають, ви головою думати не хочете. А от коли тепер вам брехню говорять, ви... Невже ви не розумієте, що неможливо зараз зупинити війну? Не перемовинами, не там, перемир'ям, нічим неможливо. Війну так розкатали, що тепер надовго, хлопці. Не хотіли жити по-людськи. Будь ласка. Вас попереджали? Попереджали. Вас просили? Просили. Ви захотіли шоу? Тепер мобілізація. І дійсно, на сьогоднішній момент, ну, немає значення, яка фамілія президента. Проведемо вибори. Те ж саме. Трамп прийде. Те ж саме. Путін здохне. Те ж саме. Там не Путін, я говорю, вже тисячу разів говорив. Я ж знаю цю... Ой, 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 такий чорт, Путін там ні черта не рішає. Ну давай скажемо, рішає Кремль, якщо вам буде легше. Російська ля, вони рішають. Ви що, думаєте, як здохне Путін, вони дрони поставлять? Та мене. Там такі говорять, а якщо б Мішустін, я от я вам говорю, от помирає Путін, Мішустін стає президентом. Все те ж саме. Він буде, скаже, о, так це Мішустін ще такий, да, да. Ні, фантазії, а от хай Зеленський за стіл перемовин. Що воно вам дасть? Мобілізація не зупиниться, кордони не відкриють. Невже ви не розумієте? Ні? Ну, тоді ваше горе. І це дійсно просто бісить. От говориш людям по-людськи, попереджаєш. Ні. А якщо хтось говорить брехню, пожалуйста. Перше. Ой. Думаєте, я не розумію, що мобілізація у нас тяжко йде. І не розумію, що це трагедія. Ще як розумію. Да, ну, Міністерство оборони, бачите, пішла на зустріч, зробило додаток, Резерв плюс, що ви можете не в ТЦК не йти, а можете зареєструвати. Да, можете. Можуть вас призвати? Можуть. Ну, от ви зареєструвались, можуть призвати. Ну, єдине тільки що, дивіться, ви реєструєте через цей додаток, але для того, щоб вас призвати, треба паперова повістка. Через додаток вас призвати не можуть. Оце факт. Ну, це, щоб ви так зрозуміли, тому що деякі ні, ні. От ви, це Резерв плюс, це ви, от, ну, ви повинні вказувати місце свого проживання. І от ви з допомогою цього додатку можете вказати, де ви проживаєте. Все. Але ТЦК вас призвати не може. Ну, вона повинна, ну, повинен приїхати працівник ТЦК по місцю, де ви прописали, ну, де ви вказали, і дати вам повістку паперову. Якщо так. Ну, ви скажете, а що це міняє? Радикально не дуже. Ну, єдине, що якщо повістку не привезуть, то... Да, вони чітко прописали, кого не призивають. Ну, ви знаєте, там перелік, Там є дійсно фактично це ще бронювання. Я знаю, що когось забронювали, когось не забронювали, що навіть не всі держпосадовці забронювали. Це все я знаю. І є десь більше, десь менше, це теж знаю. І ви це знаєте. І знаю, що мобілізація була і буде. Єдине, що да, зараз нема Залужного, немає такої великої мобілізації. Тобто мобілізація значно менша. Дійсно, в рази менше, ніж при Залужному. Це факт. Але от така ситуація. Якщо хтось фантазує, думає, а от зараз ні. Вас попереджали, вас просили, вас умоляли. А от зараз вам попереджають. На жаль, це не закінчиться через місяць. І через два, і через три. Тому що війну легко почати, зараза. Важко закінчити. І тому дійсно від того, що ви будете незадоволені мобілізацією, війна не закінчиться. Це я вам просто вже попереджаю по-новому. Ви зрозуміли? Те, що ви незадоволені мобілізацією, це не значить, що вона зникне. Це не значить, що війна закінчиться. Ні. Можете скільки завгодно бути незадоволені. Возмущатися, ругати владу. От по великому рахунку, дійсно ругати владу треба. Це, ну, емоційно розряджає. Але ситуація не поміняється. Ніяк. Поки ми не переможемо. Тут просто одне. От поки ми не переможемо, війна буде продовжуватися. От так. От і все. Іншого варіанту немає. Історія ж, зараза, вона така. Зробив дурню. І далі. Я ж вас попереджав. Я ж вам говорив. Богдан Хмельницький в 1648 році піднімає дурнуватий бунт, який виключно пов'язаний був з розборочками. Ви думаєте, що? Люди воювати хотіли? Ну от ви, напевно, в історії читали те, що селяни пішли в козаки записуватись. Да? Але ви не читали, що з козаків люди в селяни записувались. Тому що от де ця війнушка була. Ні, на початку, да, всі бігли, козачки, козаки, повстання, а потім всі ховались. Тому що, ну, козаки мобілізували, а селян не мобілізували. І дійсно був такий момент, коли козаки виписували, ну, було таке розказачення, вони виписували себе з козаків і записували селян. Мало того, записували в кріпаки себе, щоб взагалі податки не платити, щоб ніхто не трогав. Отака ситуація. Отаке життя. І оце справжнє повстання Богдана Хмельницького. А що ж ви хотіли? А закінчилось у нас в 1686 році. Отак. Ах, хлопці погуляли, ах, погуляли, спалили, вщент розвалили Україну. Зато такі, о!
Будь-яка революція – це завжди проблема, хлопці і дівчата. Так що, правда життя. Да, є мобілізація. Да, на сьогоднішній момент, бачите, ввели цифризацію. Це є. Да, на сьогоднішній момент дійсно будуть на постах перевіряти, пройшли ви реєстрацію, не пройшли. Буде. Будуть давати повістки, будуть оці штрафи. Ну, тобто, якщо ви не пройшли реєстрацію, 1700 штраф можуть вам ліпити, що ви так зрозуміли. Да. Ну, покарання, що. Хоча там воно таке длінне, то, ой, там. Так що все це є. І буде перемога наша. Да. Ні, переможе. Дороге діло, що, ну, хотілося б швидше. Дуже хотілося б. Але, знаєте, навіть те, що дивишся, швидше не вийде. Ніяк. Тут же почали фактори, знаєте, такого, от, говорять, затяжної війни. Да, затяжна. От така от ситуація. Хоча хтось скаже, та, що таке, була ж 30-літня війна. Була! <laughs> Нашли щастя, да? <laughs> Ні, тут що ви зрозуміли, що, ну, дійсно може бути етап, і, скоріш за все, я на це дуже сподіваюся, що трошки вона затихне, у нас буде щось на зразок. Давайте так скажемо, як. Ну, дивіться, як Китай з В'єтнамом. Там вийшло як, що вони, ну, от, перемир'я, та ж не перемир'я, вони припинили, ну, була домовленість припинення вогню, тимчасово. І от вона досі продовжується. <laughs> Так, ні, серйозно. Практично те ж саме от останнє Джамму Кашмір теж. Там просто, там, ну, скажімо, не мирно договор, нема. Просто от тимчасово припинили. Говорять, от давайте на Пасху не постріляємо. А після цього почали продовжувати, ну, не стріляти і далі. Ну, то це було б хоч так. Мобілізація залишається, зразу говорю. Кордон закритий, зразу говорю. Тому що війська залишаються. Єдине, що нема активних бойових дій. Можливо, це якраз більш реалістично. Інше. Ах, хочете брехню? Це не до мене. Та де, зараз брехні скільки. А практика така. Мобілізація є. Проблеми є. І війна теж є. І отаке є відео. Дякую за увагу. І до побачення. Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу.
Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь. Клуб економічної мудрості, ну це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.